Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. Приїхали запчастини на трактори МТЗ. Е, у нас зараз приїхала партія по українському виробництву та дещо китайського виробництва. Приїхали тяги. Це у нас Ромни, виробництво Ukraine. Ось так виглядають. Далі вал вторинний на коробку, шкворня. Це все виробництво Ромни, втулки, різні прокладки. Це у нас на Т К Р. Є прокладки на К П П. Далі запчастини на задній мост, турбіни, фільтра приїхали, Вікс польські. Це на топливний, на масляний, решотки квадратні, шестерня по коробці третьої передачі, стакан. Кого зацікавило запчастини, дуже багато їх, тому звертайтесь краще за номером телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Питайте, що вам потрібно, або у Viber пишіть, або в Телеграмі. Також відправляємо по всій території України та на страни Литва, Латвія, Молдова та Естонія. Молдова займається перевезенням товару Сергій, Литва, Латвія, Естонія, Міндаугас. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни, складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.